Трансвітове радіо представляє спеціальний проєкт Відверто про наболіле». Шукаєш відповідь на своє запитання? Довгий час не знаходиш рішення? Сьогодні відповідь знайдено. Біблія. Найкраще рішення твоєї проблеми. Відповіді на болючі питання сьогодення за допомогою Слова Божого з'ясовують ведучий проєкту Олександр Чмут та інші досвідчені служителі. Можливо, саме сьогодні твоє життя зміниться. Бо ти почуєш відповідь, якої довго шукав. Вітаю, друзі! Відчуваю, що. Багатьох лише назва нашої сьогоднішньої розмови вже зачепила за живе. Чи можна бути щирим українцем і одночасно щирим християнином? На превеликий жаль, досі, незважаючи на те, що в Україні третій рік триває кривава війна, щойно ми торкаємося теми українства, одразу отримуємо негативні відгуки. Мовляв, скільки можна про це говорити. Зараз це не на часі. Все це політика, маніпуляції і націоналізм. В Ісусі Христі немає ні українців, ні росіян, ні поляків і все таке інше. Отож, сьогодні ми поговоримо саме про це, чи є в Ісусі українці і росіяни. І я хотів би поговорити вже з знайомими нам, фахівцями, істориком Ліною Бородинською і науковцем Ольгою Романенко. В процесі нашої розмови ми торкнемося питання ідентифікації людини, її ототожнення, ким насправді ми себе вважаємо? І почнемо розмову саме з цього. Болючого питання, чи залишається після увірування у Христа наша приналежність до нації, чи зникає? Бо, у Посланні до Галатів написано, що ви всі, що в Христа охрестилися, у Христа зодягнулися, нема юдея, ні грека, нема раба, ні вільного, нема чоловічої статі, ані жіночої, бо всі ви один у Христі Ісусі. Якщо читати і розуміти цей текст буквально, то дійсно складається таке враження, що коли ти стаєш християнином, то при цьому автоматично зникає твоя приналежність до нації, ніби все дуже зрозуміло сказано. В Христі немає ні юдея, ні грека, ні варвара, ні скита, як написано про це в посланні до колосян. Навіщо взагалі тоді порушувати питання мови? Я хотів би почути, що з цього приводу скаже нам. Ліна, тут треба бути з цим текстом дуже послідовним, так? Тому що йдеться про там ще і сказано про чоловіка і про жінку. Ми ж стать мені велюємо. Ми зараз дуже активно говоримо про, особливо християни, говорять про чіткість, про те, що Бог створив людину в тій чи іншій статі. І, Ідентифікація себе у своїй статі є надзвичайно важливою, а відсутність цієї ідентифікації ну, містить певні ну, спотворення духовні, то треба продовжити цей логічний ряд. І це буде стосуватися так само і нації. Я б дуже хотів, щоб на це питання відповіли ті люди, які вже приготувалися написати, яка є різниця, якою мовою я прославляю Бога, або у вас не є до русську, або не маніпулюйте Біблією. Як ви себе ідентифікуєте? Якщо згідно Біблії, в Ісусі більше немає ні юдеї, ні грека, то логічно, що немає і чоловіка, і жінки. Бо так написано, то як ви себе ідентифікуєте? Ви чоловік чи жінка? Чи ні те, ні те? Якщо ви себе ототожнюєте як чоловік, поводитеся як чоловік, виглядаєте як чоловік, мислите як чоловік, то це означає, що відповідно ми можемо мислити. Виглядати, розмовляти і поводитися як громадяни тієї чи іншої держави, і це ніяк не нівелює наше одночасне, повне перебування в Ісусі Христі. Це дві різні речі. Але щоб це зрозуміти і розмежувати. Нам спочатку потрібно усвідомити, що таке взагалі ідентифікація, і чи не створив нас Господь саме з цим вродженим прагненням усвідомлення себе. Наскільки це взагалі ну, біблійна позиція ідентифікація себе з тим чи, чи з іншим народом? Щодо біблійної позиції, то з самого початку, з перших сторінок, Біблія вже нам говорить про. Ідентичність людини, про формування ідентичності. Бо що таке ідентичність? Ідентичність це усвідомлення себе, ототожнення себе з чимось, визначення себе. Коли ми ширше говоримо, бо є різні ідентичності, є статева ідентичність, визнати, хто ти, чоловік чи жінка. А коли ми говоримо про національну ідентичність, це ототожнення себе з певною національною групою, чи з народом, чи з, ну, з нацією якоїсь. Відповідно на, на певних якихось критеріях. Ну ось серед цих критеріїв є спільна історія, е, спільні традиції, цінності, е, мова е, та інше. Щодо того, що Біблія говорить про ідентичність, перше, що? що ми знаємо, те, що ідентичність закладена Богом у людину. Тому що спочатку Бог сказав: створимо людину за образом нашим. Він ідентифікував людину. А далі Адам себе ідентифікує, порівнюючи з усім живим, і бачить, що він інакший. Він називає там тварин і бачить, що йому немає подібного. Він шукає собі подібного, тотожного, з ким би він себе ідентифікував. І тоді з'являється жінка. Коли Бог говорить, що створимо людину за образом нашим, тобто передбачається, що людина. Соціальна істота і сім'я це є перший соціальний інститут. Але далі, коли Бог говорить, що розмножуйтесь, плодіться, він передбачає, що таких людей стане більше, і сімей більше. І е, все це в перспективі говорить про формування племен, народів і націй. Зрештою, всі стосунки Бога із людиною описані в старому заповіті, це процес ідентифікації. Чому Бог Авраама вивів із уру, відокремив від інших для того, щоб Авраам усвідомив свою інакшість? Ця інакшість його формувалася на його вірі в Бога. І ось цей шлях буквальний і е, е, ментальний шлях, який проходив Авраам це був шлях формування його ідентичності і не просто його. А його племені. А далі, коли ми читаємо історію про вихід з єгипетського полону і 40-річний шлях у пустелі і здобуття землі обітованої, то це також шлях ідентифікації. І Біблія чітко прописує у ті маркери національної ідентифікації. Що це? Це спільна пам'ять, Бог дає чітківка зі що мають робити євреї. Це спільна віра. Спільна мова і спільна територія, яку здобувають, яку Бог дарує, обіцяє і дарує для євреїв. Тобто, все це прописано в Біблії. А далі сказано про те, що кожне покоління відтворює, оновлює свою ідентифікацію. Це не так: засунули її, батьки здобули, засунули в кишеню і мають собі такий скарб. У книзі суддів дуже цікаво написано, що Бог залишив деякі народи. Навколо Ізраїля для того, щоб нові прийдешні покоління навчилися воювати, не забули як воювати, і не забули, як ем, обстоювати своє право поклонятися єдиному Господу. Для чого це було? Для того, щоб не розчинилися в ось тих інших народах. Ці народи були ворожими. І Ідентичність євреїв відтворювалася з кожним новим поколінням для того, щоб в у цьому іноді конфлікті, в цьому протиставленні з іншими народами усвідомлювати свою інакшість, ну відповідно тотожність одне з одним. Що відбувається з національною ідентичністю в людини, якщо вона приходить до Ісуса Христа, як одне впливає на інше? Що змінюється після цього? Я думаю, що якщо це шлях передбачений Богом для окремої людини, для всього народу, то е, прийшовши до Бога, до Христа, людина мала би тільки удосконалити свою ідентичність і національно, зокрема. Ваше попереднє питання щодо того, чому так складалось, чому сформувалася така думка, що е, е, питанням своєї національності і всім, що з нею пов'язане, варто нехтувати, ця думка сформувалася в радянський час. Тому що національності як такої національність не була цінністю для українців, їхня національність взагалі була тягарем, була підставою для принижень. Тому це наратив загалом Радянського Союзу. Добре, в християн була ідея того, що вони є громадянами Небесного Царства, майбутнього Небесного Царства. І, ну, і Вони почали собі замінювати цю е, ідею денаціоналізації, яку постійно проводив радянський союз. Е, ну, власне, навіть і Російська імперія ще раніше замінювали цією ідеєю християнства. Тобто, це, е, це суто такі е, чужорідні. Людські привнесення ворожої до людей влади. Виявляється, що ідея про те, що в Ісусі Христі більше немає ні юдеї, ні грека і ні ту разниці, якої мови й то ця ідея не зовсім біблійна, швидше зовсім не біблійна. Вона нав'язана нам імперським мисленням Радянського Союзу. А це демонічне мислення насправді, це ознака Вавилону. І була вся земля, одна мова та слова, одні. Саме такими словами починається 11-й розділ книги Буття, і який висновок з цього робить Господь Бог. І промовив Господь, один це народ, і мова одна для всіх них, а це ось початок їх праці. Не буде тепер нічого для них неможливого, що вони замишляли чинити. Тож зійдімо і змішаймо там їхні мови, щоб не розуміли вони мови один одного. Там, де розпочинається імперія, там завжди одночасно розпочинається і конкуренція з Богом. Тому що імперія ставить себе на місце Бога. І це ми бачили в Російському Радянському Союзі, де всі мали розмовляти однією мовою і мислити однаково. Але це не Божа модель, друзі. Бог створив різні народи. І ці різні народи, як ми бачимо, розпочиналися з мови. Про це ми щойно читали. І коли завершиться історія світу, в Слові Божому написано, що коли ж прийде син людський в славі Своїй, і всі ангели з ним, тоді він засяде на престолі слави своєї, і перед ним усі народи зберуться, і він відділить одного від одного їх, як відділяє вівчар овець від козлів. Скажіть, будь ласка, ви вірите в те, що тут написано? Тут написано, що перед ним стануть хто? Народи, не імперії. Народи. А якщо це народи, то зрозуміло, що в кожного народу є своя мова. І про це дуже зрозуміло написано в книзі дій святих апостолів. Перебували ж в Єрусалимі юдеї, люди побожні, від всякого народу під небом. А коли оцей гомін зчинився, зібралося безліч народу. Та й диву далися, бо кожен із них тут почув, що вони розмовляли їхньою власною мовою. Таким чином, належність до певного народу і мова це те, що не зникає, коли ми приходимо до Христа. Просто воно набуває іншого значення. Насправді не Христос, а Антихрист це той, хто нівелює нашу належність до тієї чи іншої нації. Я хочу сказати те, що це питання ідеологій, тому що ми, як от економісти, дослідники міжнародних відносин, ми бачили, що через університети, через державні структури, просувалася ідея, що неважливо хто ти. Наприклад, зараз була глобалізація кордонів, нема. Ми там громадянин Європейського союзу. Да, чи, ну тобто неважливо ти народу. Ми всі маємо права, кордони їдемо. Давайте всі асимілюємо. Ну це не тільки в радянському союзі. Ось я працювала в Європейській раді молодих вчених і мені було дуже цікаво спостерігати це на практиці. Тобто нас з'єднали там з 30 народів по два делегати, і ми мусили тиждень приймати спільні рішення, спільний знаменник, шукати там в реформах освіти і науки. Але це не працює на практиці. І це ми бачимо дуже чітко, тому що люди, які з Португалії, в них інша ДНК, вони дуже емоційні, вони встають і починають там щось доводити. Німці вони приходять. Мені головне, щоб все було по закону. Так, ви порушили там пункт такий-то статуту чи документу нашого. Тобто виявлялася певна така ментальність, ну яку ти не пропишеш спільним документом. Uh, ну, ми, як українці, були там нові. Ми спостерігали, але ми бачили, що нас теж дуже добре сприймають на рівних, тобто, як, як абсолютно таку націю, не те, що ми там десь з Сибіру вийшли, да? щоб ми були на рівних з тисячолітньої історії народ, який впливав кожного десь були якісь друзі чи навіть родичі українці. Uh, і це було зрозуміло, що навіть там західна Європа і Східна вчені інакше себе поводили. Ті були більш багатші і більш вони такі ну, Давали тільки поради, а Східна Європа вона вирвалася з того Радянського Союзу, вона готова була багато працювати. До речі, серед них було більше сімейних, ну, жінок, зокрема, тобто, люди, які були в науці в сім'ях. до часу, як серед західних, ну, на той час всі були одинокі, в них така ідея, що ну, треба бути вільним, там серійна моногамія і так далі. Тобто всі ці ідеї, ідеології можна ставити експерименти, але на практиці вони не спрацьовують. Тому що навіть зараз є питання щодо мови, ну ця англійська, яка нав'язується, да що як спільна мова там для вс... міжнародна. А люди кажуть і нас змушують як науковців писати статті ну, англійською мовою, тобто щоб в міжнародних журналах всі могли їх читати. Нібито то хороша ідея, ну здешевлює правильно. Всі весь світ читає, тебе знають по всьому світі. Але, наприклад, німці зараз кажуть: почекайте, ми німецький народ. Я думаю, ось так. Я думаю, не англійськими словами. Є лінгвісти, які вивчають та ж англійська мова. Наприклад, у ірландця і в англійця, вона дуже відрізняється як підмет, присудок, як слова будуються. Бо ця мова конструкція відображає ментальність народу. Наприклад, ірландці там більше емоцій вставляють. Ну, тобто, я вже навіть забула деталі, але це можна навіть почитати. Моє інтерв'ю з президентом Євродока, який це досліджував Гаррет Оніл. Тобто, ми бачили, що навіть англійська мова вона різна, вона відображає різні історії, різні ментальності, різний хід думок. Розумієте, а якщо німці кажуть, чого ми маємо писати всі свої наукові дослідження тільки англійською мовою? Ми теж великий народ, ми німці. Ось і вони зараз, до речі, хочуть таку реформу просунути, щоб <кхід> обов'язково науковець писав <кхід> і своєю мовою. І англійською ну, зараз інтернет онлайн це все ну досить легко. Тобто, уявіть собі на рівні науки просувають ідею. Що спочатку я пишу своєю мовою, бо я представник свого народу, відображаю і взагалі світоглядну думку свого народу. Але добре для вас я перекладу, ну почитайте міжнародною мовою. типу, це якби така латин, чи ну така мова, яку всі розуміють. Але про це йдуть дебати. І якщо навіть на такому рівні не спрацьовує та ідея глобалізації, що давайте всі говорити однією мовою, тому що ну Бог колись заклав і та Вавилонська вежа вона впала. Тому я думаю, що ми повинні ті люди, які дотичні до цих процесів, вони бачать, що не всі ідеології спрацьовують, і тільки Божі ідеї і закони. Вони не незважаючи на закони, на там технології, ну вона не спрацьовує, бо так створена людина. Бог створив людей різними, друзі мої унікальними, неповторними. Такими є народи. Вони всі різні. В кожного своя культура, свій неповторний розвиток, свої межі проживання. В діях апостолів написано, і весь людський рід він з одного створив, щоб замешкали всю поверхню землі, і призначив окреслені доби й границі замешкання їх, щоб Бога шукали вони, чи його не відчують і не знайдуть, хоч він недалеко від кожного з нас. Диявол, навпаки, намагається перетворити людей на однакову масу, щоб не виділялися, щоб були всі однакові. Це не від Бога, друзі, це від диявола. Пригадайте, старше покоління, ким була людина під час сталінського режиму? Ким? Гвинтиком? Нічого не вартою. Того ж самого намагається досягти сьогодні Путін. Саме тому в пріоритеті у нього була, як він казав, денацифікація. А насправді це денаціоналізація України. І це була спланована акція. Рашистські імперці як вогню бояться будь-якого прояву чогось національного, не російського. І вони цього ніколи не приховували. Вся територія бувших союзних республік це зони національних інтересів Росії. Всі, там знаходяться, незаконно американці там окупанти. Ніякої латиської армії не должно бути, естонська, літовська і так далі, тим более Україна. Везде будет русский флаг і одна армія остальные Всі или будуть або з этих території, или в лагеря на Крайній север. А як це відбувається на практиці, ми бачимо сьогодні в Україні? Справжнє лице Росії це лице Антихриста. А головна ідея не денацифікація, а насправді денаціоналізація, знищення всіх, Всі, хто не захоче ототожнювати себе з русскими. Мають їхати на Сибір. Отже, поговоримо про денаціоналізацію. Наскільки насправді це небезпечно? Термін денаціоналізація вжив іще ще такий відомий український мислитель, філолог Олександр Потебня у 19 столітті в одній зі своїх праць з філології, осмислюючи становище мови і носіїв мови. Він е, міркував про те, до чого призводить така вимога Російської імперії просування своєї мови і заперечення інших мов, і саме там він писав про те, що в тій праці те, що денаціоналізація призводить до деморалізації нового покоління, е, вихолощення його, тому що заперечуючи своє молода людина. Не може запозичити нове, бо нове для нього є чужим. Вона втрачає взаємозв'язок з попередніми поколіннями, з тою скарбницею духовною, яку напрацювали попередні покоління, і ми бачимо яскраво, як денаціоналізація проявлялася дуже послідовно в Російській імперії, а потім у радянському союзі. То однією із ідей Російської імперії було формування єдиної народності. А інструментом формування цієї єдиної народності була мова, тому що мова це не просто ну, засіб передачі інформації, а це засіб е, формування світогляду. Навіть про це написано в Біблії. Неємія описує, як він боровся за, ю, за, е, юде, за єврейську мову. Він каже, що е, юдеї одружуються із представниками інших народів, а їхні діти. Вже не можуть говорити юдейською, а говорять двома мовами. І втрачають свою ідентичність і починають поклонятися іншим богам. Тобто Біблія чітко проводить ось цю таку взаємозв'язок між мовою і формуванням світогляду, формуванням цінностей. Тому так і склалося, що російська мова стала інструментом знищення окремішності націй, унікальності націй. Денаціоналізації і формування якоїсь такої безликої людини, ну, гражданіна Совєтського Союзу, і вийшло так, що як казав проти це призвело до деморалізації. Сучасні вчені соціологи простежують цікавий такий момент, що у містах, де майже не вживається українська мова, а російська мова відповідно також є спотвореною набагато вищий рівень злочинності. Порівняно із містами, де е, говорять українською мовою, і питання ж тут не в мові, а питання в тому, що мова принесла інструментом, чого вона стала. Ми бачимо також на сучасному прикладі, кого присилають росіяни в Україну для так званої денацифікації, денаціоналізованих людей присилають бурятів, представників інших меншин, які до пуття не можуть говорити російською мовою. Тобто вони втратили свої цінності, не набули нових. Це деморалізовані люди, такими людьми дуже легко маніпулювати. Але що відбувається з церквою? Бо це коли ми говоримо загалом про, про суспільство, ну ми констатуємо проблему. Але ж ця проблема є і в церкві. Тобто, ось такі деморалізовані люди також можуть бути в церкві. Це люди, які втратили частинку себе, частинку своєї ідентичності, або не набули нової. Я особисто я спілкувалася із волонтерами, психологами, які працюють із переселенцями. І ми помітили не у всіх, але помітили таку тенденцію, що є люди з південних, східних регіонів, які не можуть ідентифікувати себе ні з ким, тобто вони не можуть сказати про росіян, що вони наші, хоча вони говорять їхньою мовою, і про українських військових також не можуть сказати, що вони наші. То це людина, яка не знає, хто вона, і це християни також. З ким вони себе ідентифікують? Такі люди є просто споживачами, споживачами того суспільства, в якому вони живуть, і якому вони, до якого вони не прив'язуються і нічого йому не дають. Як це позначається на церкві? Такі люди приходять в церкву, і в церкві вони також є споживачами від своїх одновірців, і що гірше від Бога. Чого вони чекають від Бога? Щоб бути в царстві небесному, саме про це вони і кажуть: ми громадяни Небесного Царства, ми граждані неба. Тобто вони нічого не дають. Вони вважають, що Бог їм щось зобов'язаний, бо вони до нього прийшли. Держава їм щось зобов'язана, бо вони є громадянами цієї держави, але навіть державною мовою не послуговуються. Тобто це така дуже небезпечна, особистісний небезпечний момент так для церкви загалом, як для спільноти. Але це небезпечний момент для християнина, бо він, є, він не є цілісною особистістю. Скажіть, будь ласка, друзі, після того, що ми щойно почули від Ліни, що буде краще і далі стверджувати, яка є різниця, чи можливо краще замислитися над тим, ким ми є сьогодні? Хто ми. Виявляється, що денаціоналізація створює цілу купу проблем в житті людини, і це дуже яскраво видно в житті тих людей. Які не знають або не хочуть знати, хто вони насправді росіяни чи українці? Я кажу не лише про невіруючих, а також про християн. Отже, першим наслідком денаціоналізації є криміналізація суспільства. Тепер ви розумієте нарешті, чому була така величезна різниця між криміногенною ситуацією в Донецькій і Луганській області, і, наприклад, в Тернопільській або Волинській. Виявляється, що між денацифікацією і криміналом існує прямий зв'язок. Наступний наслідок денаціоналізації це формування суто споживацького суспільства. І, на превеликий жаль, християни не є виключенням з цього. І навіть тоді, коли опиняються за кордоном і долучаються до слов'янських церков, вони продовжують нести в собі ось цей зіпсований споживацький дух. І навіть на превеликий жаль освіта і віра чомусь не звільняють людей від цього споживацького духу. Друзі. Ми продовжимо нашу розмову про те, чи можна бути одночасно щирим українцем і щирим християнином у нашому наступному випуску. А для роздумів залишаю вам текст із послання до Рімлян. Бо я бажав би сам бути відлученим від Христа за братів моїх, рідних мені тілом. Для апостола Павла рідні по тілу були юдеї. Для нас це українці. Нехай Господь допоможе кожному із нас проявляти таку ж любов до свого народу на ділі. Він буде вічно любити тебе, блакитне небо в твоїй. Ти Ты всі ситуацию, ты Йону, ти видя Твою молитву почує, він і понесе у долоня своїх, Ти вітай, все в руки Бога всі печа. Наш час у ефірі вичерпався. Ваших листів ми чекаємо за такою адресою: Трансвітове радіо. Передача Голос вічної любові, абонентська скринька 100, місто Київ, індекс 02090 Україна. До наступної зустрічі в ефірі з вами був Олександр Чмут.